Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Близнюки на період з двадцять шостого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже підходить до завершення літо, та будемо з вами зустрічати осінь. Завершується ретроградний Меркурій, ваша планета стає в правильний рух, і це нам дає розуміння, що всі наші події покращаться, котрі до сих пір, наприклад, стояли на паузі. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Перша, стрілочки вниз. Вона каже про те, що ваші дії та події трохи зупинилися або будуть рухатися не так швидко, як ви те планували. Далі прямуємо. Ось тут блискавка. Цей значок означає швидкість. Після якоїсь зупинки ваші події починають рухатися вперед. Далі прямуємо. Ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут сонечко, це знак каже про те, що все, що ви запланували або давно мріяли, воно має відбутися саме в цей період. І ще тут кайдани – це стабільні відносини в родині або невеличкі розбірки. Ось тут, друзі, терези, будьте спокійні та врівноважені. Це була перша частина, а ми прямуємо далі. І ще ось ця черепушка означає квитанції борги. Квитанції є у всіх, але ось цей ключик, він каже, що ви з усім упораєтесь. Тому що зростання фінансів та добре здоров'я і ось цей ключик – це вирішення якогось вашого важливого запитання або завдання. Начебто все, прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій.
Другий розклад для знаку Близнюки. Період з двадцять шостого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Кохання. Можливо, нове кохання, можливо, ви якось подивитесь на свого обранця або обраницю. Іноді люди зустрічаються, а потім в певний період вони починають розуміти, що ця людина мені дана на все життя. Ось тут, друзі, змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось завадити. Або по роботі, або по якимось моментам. Таємниця. Щось вам потрібно тримати в таємниці від якоїсь хитрої людини. А зараз дивимося за чер... дивимось за чергою. Кохання, домашнє господарство, хитра підступна людина. Ось тут покровитель. Сподіваюсь, ви побачили. Ось ця картинка покровителя. Романтичні почуття. Знову ж таки, таємниця якась. Чого саме вона стосується, або ви маєте щось тримати в таємниці від цієї хитрої людини, або від вас хтось щось приховує. І ось тут на завершення родина.
Родина означає, або ви маєте допомогти чимось своїм близьким, або вони вам чимось допоможуть. Це взаємна підтримка. А ми прямуємо далі. Можливо, ми з'ясуємо, що саме це означає, ця таємниця, що це за такі хитрі моменти для знаку Близнюки. Нагадую, друзі, що на моєму каналі вже є розклади пасьянсів на вересень. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Можливо, хтось захоче подивитися для близької людини та зробіть якісь висновки. Наприклад, ви збиралися в якусь подорож зі своїм коханим або коханою. І чи варто вам їхати, можна подивитися та загально планувати на весь місяць. А ми з вами прямуємо далі. Третій розклад для знаку зодіака Близнюки. З двадцять шостого серпня по перше вересня. Знову ваша родина. Коли повторюється карта, вона якось хоче звернути на себе увагу. Цей символ – це питання. Ось тут розбите серце. Іноді треба радитися якось зі своїми домашніми для того, щоб не наробити ніякі помилки. Ось тут дивіться, що, що я вам кажу. Ось тут якась подорож або підняття по кар'єрних сходах, розбите серце, а також змія, як ось вона. Якась людина може вам чимось зашкодити, і ви будете тим дуже розчаровані. Але ось тут карти вам кажуть, зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. І ось вам якийсь договір. Подивіться, якщо це стосується ось тут роботи або підняття по кар'єрних сходах, якийсь договір, і ось ця хитра підступна людина, вона вам може чимось зашкодити. Все перевіряйте, не розпускайте язика для того, щоб ваші дії та події успішно складалися.
Як то кажуть, язик мій, ворог мій. Ви щось сказали комусь зайве, а потім ця інформація повертається проти вас. Ось тут новий великий проєкт, грандіозний. Якщо він по роботі, то враховуйте ось ці, цей договір, будьте спокійні, ось ця людина, змія, якась хитра людина, розбите серце. Все це враховуйте, щоб ви були підготовлені, як можуть розгорнутися ваші події. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей візьмемо для знаку Близнюки. Застереження. Карта Блазень. О, вибачаюсь, карта Маг. Блазень нульовий аркан, а перший аркан – це карта Маг. Це застереження та порада. Десяточка пентаклів. Друзі, застереження каже про те, що іноді людина вважає, що вона все зможе. Тому що карта Маг, вона так і трактується. Я все зможу. Але на даному етапі для вас це карта застереження. Тобто не беріть на себе більше, ніж ви можете зробити. Для того, щоб ваші дії були успішні, і потім, образно кажучи, ви не, не попали в таку кумедну ситуацію, що я все зможу, а у самих щось не вийшло. Тому що карта Маг – це старший аркан. Як ви бачите, тут може, можна перебрати всі чотири стихії. Бачите? Ця людина управляє всіми чотирма стихіями. Пентаклі – це гроші та здоров'я, жезли – це рішучість і успіх по роботі, мечі – це думки і все правильне знання, а також кубки – це емоції. От саме в цей період вам ця карта підказує, що не беріть на себе багато для того, щоб ви правильно все зробили і встигли, і були, як то кажуть, в переможцях. Порада, друзі, вам в котрий раз випадає десяточка пентаклів. Це карта родини. Подивіться, це дуже успішна карта, і вона тут вам в пораді каже про те, що ви можете взяти розмову яку зі своїми близькими, і в цій розмові ви можете дізнатися істину. Можливо, як вам поступити, а можливо, що варто робити, а що не робити. Краще порадитися зі своїми, ніж якась стороння людина, наприклад, узнає вашу тайну. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, запрошую завжди на мій канал, підписуватися та ділитися моїми відео зі своїми друзями.